Випусковий редактор «Еспресо» Олексій Денисенко вже готовий повідомити вам гарячі новини. Олексію, тобі слово.
Всім глядачам телеканалу «Еспресо». Ну, перше, що з'явило, таке цікаве, що з'явилося у, скажімо так, новини, які з'явилися зі сходу України сьогодні, це те, що терористична Д Н Р оголосила про те, що вона готова захопити всю Україну. Терористи вже підготувалися до третьої фази війни. Ну, принаймні, так повідомляють так, так звана Рада безпеки Донецької Національної Республіки. При тому, що командир батальйону бойовиків «Восток» Олександр Ходаковський стверджує, що тепер керівництво Д Н Р хоче захопити не тільки межі Донецької області, але також піти і просунутися далі на територію всієї України і на територію інших областей. Він зазначив, що ми, поки хотіли миру, активно готувалися до війни, і тож тепер готові просуватися і надалі активно вперед. Ну, з урахуванням на те, що ось вчора були зроблені заяви експертів про те, що Росія, в принципі, зосередила у, у Чорному морі достатньо військ і достатньо сил для того, щоб атакувати Україну у Чорному морі, з боку Чорного моря, то бачимо, що ситуація із україно-російськими, скажімо так, відносинами зараз напружується ще більше. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки не перейде до активних бойових дій, і будемо слідкувати за заявами терористів Д Н Р і за заявами Кремля, які зазвичай дуже без особливих претензій ставляться до ось таких, скажімо так, негативних заяв терористів.